Всім привіт! Мене звати Олена, і я в'яжу. На цьому моменті мій чоловік мені порадив пожартувати, що я хурма, адже я в'яжу. Крінжові жарти будуть присутні на цьому каналі. Куди ж без них? Отож, цей день настав. Надіюсь, я навчусь вставляти фотографії у відео, і ось тут буде мем Притули. Отож, цей день настав, і я вирішила записати своє перше в'язальне відео і створити свій канал про в'язання Magic. Отож, в сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про готові роботи. Спойлер, можна сказати, що їх немає. Свої процеси, тобто те, що в мене зараз на спицях, їх тут трохи є, трошки назбирала. І свої плани, які я швидше за все не виконую. Отож, що по готових роботах? Насправді мені не дуже є чим похвалитися, бо вже десь більше ніж 1,5 місяці я не маю цього такого, знаєте, відчуття, що я щось завершила проект. Тому особливо не маю чим похвалитися, але десь в кінці вересня я зв'язала ось цей светрик. Я думаю, ви його впізнали, ті, хто в'яже. Це Lion Sweater by Petite Knit. Зв'язала я його доволі давно, десь у вересні, і просто один з процесів, цей, який в мене зараз є на спицях, зайняв в мене доволі багато часу, тому що я його перев'язувала, він мені загалом не дуже зайшов, і я так не надто й зараз задоволена, але про це пізніше. А ще також до цього Ліон светра я ще в'язала шампань кардиган by Petite Knit. З ним теж було дуже важко, я дуже незадоволена цією роботою. І це мене якось забрало цей ентузіазм, щоб в'язати, але зараз він до мене повернувся. Щодо шампань кардиган, я надіюсь, зніму відео про нього або про всі якісь свої невдалі проекти, бо в мене їх трохи є. Я от недавно сиділа і думала, що робити з одним проектом. Мені не подобається пряжа, з якої я її в'язала, ні колір, ні склад, нічого не подобається. Як він на мені сидить, він, в принципі, не завершений. Але, можливо, варто буде зняти про це відео, бо, будемо чесні, не всі ми ідеальні в'язальниці і не все в нас завжди виходить, особливо це одна з перших робіт. Отож, щодо цього Ліон светра. Він мені дуже сильно подобається. Мені подобається, як він сидить. Мені дуже подобалось його в'язати. Ймовірно, він на мене трошки завеликий, треба було робити розмір S, а не M, бо Petite Knit загалом робить дуже оверсайзні такі паттерни. І M-ка, ну, як на мене, вона трошки заширока. Плюс я в'язала не з тої пряжі, з якої радить Petite Knit, бо вона радить це робити з Sunday by Sadness Garden, а я робила з Double Sunday.
Тобто вона радить з Sunday в дві нитки, а я роблю з Double Sunday. І там трошечки відрізняється метраж, бо Double Sunday 108 метрів, а звичайний Sunday трошки більше, 236, здається, чи щось таке. Я надіюсь, я навчусь і я підпишу вам відео, яка мала бути оригінальна пряжа. Отож, і також я підпишу кольори цих моточків, тому що мені дуже подобається цей контраст. Основне полотно я зв'язала з такого пильного білого кольору, тобто він не чисто білий, не молочний, він більше в такий сірий. А страйпи, тобто полоска, я зробила прямо з чорного кольору, і мені це дуже подобається. Також мені дуже подобається, як на цій чорній нитці, на цих чорних полосках не видно зовсім скорочень. Тобто в мене рукав досить такий, так виглядає досить смузлі, немає цього такого переходу. Мені дуже сильно подобається. Повернімось до паттерну. Мені дуже подобається цей паттерн, це японське плече. Мені подобається, як він на мені сидить, і мені подобається його в'язати. Це не перший светр, який я зв'язала по цьому паттерну, є ще один, який я зв'язала з бавовни, колись вам покажу. І щодо цього паттерну. Це був перший паттерн, який я придбала, який ми з Сашею придбали англійською мовою. Ми, звісно, дуже панікували, переживали, нам здавалося, що це щось неможливе, якось вона це так в'яже, ти щось в'яжеш з одної сторони, ти відрізаєш нитку, а нащо відрізати нитку? Ти ж в'яжеш зверху вниз, нащо тобі відрізати нитку? Для мене це було таке, боже, нащо вона це робить? Ось, і ми з Сашею панікували, переживали, не знали, як ми будемо це в'язати. Ну, звісно, це не було так катастрофічно, як я розповідаю, але було доволі страшно. Ось, але ми разом відпочивали в Кракові, і як їхали назад додому, сіли в потязі і так нормально, слово за словом, крок за кроком розібрали цей паттерн, і, звісно, виявилося, що він не такий важкий, як ми собі придумали. Ось. Загалом я дуже задоволена цією роботою. Це, напевно, одна з моїх найулюбленіших робіт, які я, в принципі, робила, тому що я досить часто в ньому ходжу кудись виходжу гуляти, а я не часто виходжу гуляти, бо я працюю з дому. Ось, але мені інколи хочеться знайти привід, щоб вийти з дому і вдягнути цей светр. Він мені дуже подобається. Як я вже говорила, здається, я би на наступний раз або в'язала його з оригінальної пряжі, або, можливо, в'язала на один розмір менше, бо він мені тут трошечки такий ширший, хотілося б, щоб він трошечки по-іншому лягав. Але загалом я дико задоволена цією роботою. Так, нарешті підходимо до того, що зараз в мене є на спицях. Так, почнімо з того, що насправді дуже довго мене затримало. Ось, це також светр за паттерном Petite Knit. Це зіпер-светр.
Ось, він насправді вже майже готовий. Я, вибачте, гляну, чи його видно. Ось, я ставлю ще якесь фото, надіюсь, я його сфотографую якось красиво. Так от, він майже готовий, тобто в мене готовий цілий тулуб, рукав, і я тут почала рукав, буквально набрала петлі, можливо, зробила якесь перше вкорочення. Ось, чому він в мене так довго йде? Тобто я його почала 29 вересня. Ой, це довга історія. Я прив'язала ось цей комірець, тут була доволі крива резинка. Я трошечки схарилась на це, знервувалася, але така думаю, та ладно, піду далі. Пішла далі і почала в'язати його звичайним способом, тобто класичними петлями. Ну і мені така була рядність страшна, ну воно мені так страшно виглядало, воно мені так не подобалось. Я була прям дуже незадоволена. І десь, напевно, я вже на половині була до рукавів, я десь от з цього місця я його розпустила. Можливо, так здається, що це початок роботи, але тут насправді оцей комір, він в два рази складений. І тут прив'язано, і це все поворотні ряди. У мене була страшна рядність, я мало не плакала, але таки розпустила це. І що ви думаєте? Я його почала в'язати знову, вже почала в'язати його не класичними петелями, а бабусиними, швидше за все, бо я так не пам'ятаю, як саме бабусині виглядають, швидше за все, я його почала в'язати бабусиними петлями. І що? Звісно, що тут також є рядність. І, ну, я трошечки похарилась, і насправді якраз оце, що тут дуже, дуже сильно видно рядність, воно мене трохи якось... Я втратила ентузіазм, втратила якийсь інтерес. Бо він мені загалом дуже подобається, мені дуже подобається модель, мені дуже подобається, як інші дівчата в'яжуть ці светри. Вони дуже красиві. Мені дуже подобається ця модель, я дуже хочу його носити. Я їздила в гори недавно і така думаю, блін, отут оцей зіпер-светр просто виглядав би божественно, так затишно, красиво на фоні гір. Але, ну, оця рядність мене просто вбиває. Можливо, проблема в пряжі. Це Double Sunday by Sandnes Garn. Garn. Я не знаю точно. Я підпишу обов'язково. Так ось. Можливо, вона дає таку рядність. Я не знаю, бо загалом мені ця пряжа дуже подобається. Ниточка приємна, не суха, красиво скручена. Після прання, бо ось цей светр я теж в'язала з Double Sunday, після прання вона особливо не міняється в розмірі, тобто вона не стає ширшою, не стає дуже довгою, ну, тобто не витягуються ці всі петлі. Мені дуже подобається. Але, можливо, рядність, можливо, проблема в ній, можливо, проблема в мені, не знаю. Так от, я з горем пополам таки то все розпустила, знову почала в'язати цими бабусиними петлями, в'язала досить довго, воно мене там мучило, але якось я таки дов'язала і зупинилась. Тобто рукав я не в'язала, я така, все, візьму свій наступний проект.
Я його прив'язала, прив'язала весь тулуб, і потім така, ну блін, я вже прив'язала наступного проекту цілий тулуб, треба вернутися сюди. І цей рукав я зв'язала буквально за 3 вечори, ну можливо за 2. Тобто я була доволі зайнята, тут йшло десь там 1,5 години на вечір, і я нормально це зв'язала. Рядність також є, тут кругове в'язання. Чого вона є? Я не знаю. Але це ручна робота, тут може бути видно рядність. Так от, мені залишилось тут дов'язати ще один рукав і прив'язати тут таку планочку. Можливо, я не мала це розповідати, бо це такий паттерн, за який я заплатила гроші. Але треба буде дов'язати цю планку і вшити замочок. Кажуть, що це найважче. Я б поспорила, звісно, враховуючи, як довго і як важко я його роблю. Ось, нагадую, це паттерн Petite Knit, Zipper Sweater. В'яжу я його з Double Sunday, колір я підпишу. Тут метраж 108 метрів на 50 грам. Так, щодо пряжі, що я ще хотіла сказати, цю пряжу мені насправді подарувала моя подруга Олександра. Її канал я вкажу обов'язково в описі. Ось дуже їй, окремо їй за це дякую. Маю надію, що я дов'яжу цей рукав в планку і вшию цей зіпер. І покажу вам в наступному відео вже готову роботу. Мій наступний проект – це Storm Sweater, теж від Petite Knit, який мені дуже подобається. Цей проект просто злітав з моїх спиць. Я тулуб зв'язала десь, напевно, за тиждень. І це я можу в'язати тільки по вечорах, бо я працюю, і ввечері насправді не завжди є настрій, бажання і сили в'язати. Але я його зв'язала доволі швидко, він мені дуже подобається, хоча я зв'язала лише тулуб, тобто рукавів ще немає. Він мені вийшов трохи коротким, але я надіюся, що під час прання він трошечки вирівняється, бо якщо порівняти зразочок, то зразочок в мене трошечки витягнувся. Отож, це паттерн Storm Sweater by Petite Knit. Я беру участь в спільному проєкті, який організувала моя подруга Олександра. Вона зібрала дівчаток, люб'язно переклала цей паттерн на українську, звісно, перед тим погодивши це з самою власницею Petite Knit. Якщо ви любите в'язати і раптом не чули про цей спільний проект, можете написати Олександрі. Якщо ви купите цей паттерн англійською, вона вас додасть в групу, щоб могли разом зв'язати цей светр. Ось. Це, напевно, мій улюблений процес на даний момент. Мені дуже подобається, як воно в'язалося, мені дуже подобається зміна оцих візеруночків, бо це якось розвантажує мозок, і тобі дуже цікаво, це як гра якась, ти хочеш закінчити цю одну полосочку, з одним візерунком перейти на інший і так далі. По моєму такому напівскаженому обличчю можна зрозуміти, що мені справді подобається цей процес. Ось. Але тут мені залишились ще рукава.
Це також японське скошене плече. В'язала його також не з оригінальної пряжі, а з бобінної. Бобінки я придбала в Wool Expert, я залишу посилання на цей канал в описі. Це меринос кардний. Тут 90% мериносу, 10% кашеміру. Мені дуже подобається ця ниточка. Після прання вона дуже гарно розпрямилася. Петельки стали дуже прямі. Після моєї біди з зіпер-светером це було важливо. Колір, звісно, трошечки змінився, він став трошечки світліший, і це добре, бо мені трошечки затемнився цей светр, мені б хотілося, щоб він був чуть-чуть світліший. Загалом я дуже задоволена цією ниточкою. Артикул я підпишу в описі. Ось. Що ще розказати про цей паттерн? Він написаний доволі просто, якщо ще українською читати, то взагалі легко читається. Мені було все зрозуміло. В цьому спільному в'язанні в нас є чат в Телеграмі, де дівчата діляться своїми процесами, якимись питаннями. І я доволі пізно підключилася до цього в'язання. І я перечитала ці всі повідомлення, а там дівчата щось переживають, десь там набирати петлі. Я йшла з острахом знову на цей паттерн, але виявилося доволі простіше. Можливо, простіше, тому що я дивлюсь на речі доволі, доволі легше. Я така, ну, приблизна кількість петель співпадає, наприклад, коли піднімаю їх з горловини. Це окей. І кількість парна, тобто в мене виходить резиночка взагалі топ. Я доволі простіше до цього ставлюся. Ось, пряжу я вже перемотала на свої рукава. Скільки пішло грам, я вкажу вже, напевно, в наступному відео, бо я маю надію, що я знімлю наступне відео зі своїми готовими роботами. Ось, ниточку я вже перемотала, мені дуже подобається, як виглядають ці клубочки. Так, в'яжу я їх в 7 ниток, бо метраж тої бобінки 1500 метрів. Якщо рахувати, то там насправді виходить 8 ниточок, і зразочок я в'язала також з 8 ниточок, але потім така, я думаю, 7 теж буде ок, і вирішила в'язати з 7. Мені дуже подобається цей процес, от я про нього говорю, і мені дуже хочеться до нього повернутися, бо в'язати візерунки, виявляється, досить цікаво. Правда, тут легкі візерунки, тут немає аранів, немає якихось кос, кіз, козочок. Тут просто десь лицеві петлі, десь виворотні, лицеві, виворотні, лицеві, лицеві, виворотні, лицеві, виворотні. Дуже подобається цей процес. Надіюсь, його чим пошвидше завершу, бо тут лишилось 2 рукава, і, судячи по чату, вони досить швидко в'яжуться. Так. Аба. Переходимо до наступного процесу. Це шапочка. Це моя перша шапка. Я ще не в'язала шапок.
І вона доволі такого цікавого кольору. Як можна помітити, я в'яжу все в доволі таких спокійних кольорах, майже все. Тобто в мене є якісь проекти з такими, наприклад, більш в рожевий колір, але такого яскравого, здається, ще не було. Ось, але в мене бежева зимова куртка, і я подумала, що туди не вистачає якогось такого яскравого аксесуару, і нехай це буде така кольорова рожева шапочка. Ось, це також бобінна пряжа. Я її перемотала в два таких красивих клубочечки, вони мені дуже сильно подобаються. Ось, це гребінний меринос 100%, теж 1500 метрів на 100 грам. Мені дуже подобається, це вперше я в'яжу з гребінного мериносу. Мені дуже подобається, як вона скользить по рукавах, як дуже красиво виглядають петельки після прання. Вам, напевно, зараз тут не видно. Можливо, я вставлю фотографію, але тут петельки після прання, вони так вирівнюються, вони такі красиві, мені прям дуже сильно сподобались. Ось, цю шапочку я в'яжу за паттерном 338 патріотиків. Це власниця магазину Wool Expert. Має такий благодійний проект, де ви можете скинути будь-який комфортний вам донат до неї на банку, вона потім гроші з цієї банки перекине на якісь потреби. І в обмін на скріншот з вашим донатом ви отримаєте посилання в телеграм-канал, де є такий дуже детальний опис, як в'язати цю шапочку з якимись лайфхаками. Тобто там, ну, саме для початківців там дуже, дуже пояснюється, як робити зразочок. Звісно, я зробила його менше, ніж казала Аня, але... Ось, мені дуже подобається в'язати цю шапочку, вона доволі швидко в'яжеться, тобто це я вчора ввечері почала цей процес. Я не мала дуже сильно багато часу там його в'язати, але мені подобається, як лягають петельки в полотно. Мені дуже подобається ця пряжа, я також підпишу артикул. В'яжу я на спицях 4 мм, тобто права спиця в мене 4 мм, ліва спиця в мене 3,5 мм. І я зараз прям так взяла <laughs> цю роботу, що я можу прямо зараз в'язати, бо мені дуже хочеться закінчити цей проект, бо в мене давно не було цього такого відчуття, що я щось завершила. Ось, більше нічого особливого сказати про цю шапочку не можу. Я собі бачу це з таким приблизно відворотом, не дуже великим, але побачимо. Загалом шапки мені не дуже сильно личать і, ну, побачимо, чи щось з цього вийде красиве, чи я буду це носити. Красиво воно то вийде, я бачу, але чи я буду це носити, це хороше питання.
Ось, переходимо до планів, які я швидше за все не здійсню. Після таких великих робіт, тобто шампань кардиган, Ліон светер, зіпер, сторм, можна подумати, що я, в принципі, в'яжу тільки по паттернах Petite Knit. Це не дуже правда, але трошечки правда. Мені хочеться чогось маленького, тобто мені хочеться це відчуття закінченого проекту і ну, мені хочеться цього. Ось, тому в мене є ще пряжа такого ж самого виробника, артикулу, тільки іншого кольору для шапочки. Така сіро-чорна десь. Ну, мені вона подобається, вона прям така шапкова-шапкова. Ось, було б добре вам показати цю бобіночку, правда? Так, я повернулася з бобінкою. Це та сама пряжа, що і для рожевої шапочки. Це Tolegno Harmony, якось так. Це теж 1500 метрів, це 100% гребінний меринос, купувала в магазині Woolexpert. Це така меланжева, але, можливо, не меланжева, бо я не дуже розрізняю, як називаються ці всі ниточки, але тут в скрутці є світло-сіра і темно-сіра, можливо, ближче до чорного ниточка. Мені здається, що це така шапкова-шапкова пряжа. Ось, тому я маю план зв'язати ще одну шапку, теж за цим паттерном 338 патріотиків. Можливо, вона буде мені, можливо, чоловіку, можливо, брату, можливо, ще комусь, не знаю. Ось, наступний мій план – це шкарпеточки. Поки що я притримую свого плану, що я хочу якісь маленькі проекти. Побачимо, що буде далі. Поговоримо десь за місяць. Ось, я вже вам, напевно, спойлернула. Це пряжа від Rico Superba Premium. Планую з неї зв'язати шкарпеточки. За яким саме паттерном, ще не знаю. Минулі шкарпетки я в'язала по відеоопису безкоштовному від Марічки Ревах, я залишу посилання в описі. Мені, в принципі, дуже сподобалось в'язати по цьому паттерну. Напевно, буду в'язати по ньому, але тут лише 50 грам. Я не знаю, чи я сказала метраж, тут 190 метрів на 50 грам, 75% Virgin Wool, тобто необробленої вовни, і 25 поліаміду. Доволі стандартний склад. Ниточка доволі груба, не є надто така приємна. Я в'язала з такої ж пряжі, але твідової свої шкарпетки перші. В принципі, мені сподобалось. Мені дуже подобається цей колір. Їх тут тільки 50 грам, тому, можливо, це будуть якісь короткі шкарпетки, або я поєднаю з іншою пряжею, бо в мене є ще один моточок. Так. Також в мене є бажання вив'язати якісь свої залишки. Надіюся, мені вийде їх вив'язати без покупки нової пряжі. Ось. Я бачу, що після зіпера в мене ще залишиться кілька моточків Double Sunday. І в мене є ще майже цілий моток такого чорного, теж від Double Sunday. Тому я планую зв'язати якийсь дитячий набір.
Швидше за все, це буде від Petite Knit Seaside Set. Мені дуже подобаються ці такі маленькі делікатні роботи. Попробую зв'язати. Надіюсь, щось вийде красиве. Можливо, комусь подарую такий набір. Ось. В принципі, по планах це все. А ні, ще брат в мене попросив зв'язати йому чохол на лептоп, на MacBook. В мене є десь, в мене в батьків є пряжа, це 100% акрил. Це було початок повномасштабного вторгнення, і я поїхала в АТБ, і там була пряжа, і мені так захотілося її купити, що я навіть не особливо перевірила її склад, а це був 100% акрил. Я не знаю, що робити з 100% акрилом. Я люблю саме натуральну пряжу. Ось, але мені здається, що для чохла, в принципі, буде цікаво. Ось, швидше за все, я буду це робити гачком, бо я вже в'язала такі чохли, в'язала собі на читалку, в'язала мамі таку на скло, на дзеркало збільшуюче, на дзеркало, на скло збільшуюче. Ось, швидше за все буду це робити гачком, ще, в принципі, не знаю, але є в планах ще зв'язати чохол. І як ви думаєте, я в наступному відео буду з цими всіма своїми готовими роботами, чи я скажу, ви знаєте, я вирішила в'язати якийсь селесте светр від Petite Knit? Я себе знаю. Здається, я про все розповіла, про свою готову роботу, свої процеси, те, що я планую зв'язати. Всім дуже дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайк, напишіть мені коментар, підпишіться, будь ласка, на мене. Також всім бажаю спокійних вихідних або спокійного дня, не знаю, коли ви це дивитесь. Не забувайте донатити на ЗСУ та всього вам найкращого!